Всім привіт!
Все, привіт.
Привіт.
У нас такий пілотний проєкт, ми наші созвончики будемо записувати і потім викладемо як окреме таке late night show. Представимось. Віталій, Maestro Medical, власник компанії. Саша у нас є і Таня. Саша у нас займається продажами, а Таня у нас маркетолог. Новенький.
Так.
Топ-менеджер і топ-маркетолог.
До речі, топ-менеджер, да, топ-менеджер, топ-маркетолог і старший куди пошли.
Да.
До речі, Таня, в мене друг написав мені, каже, у вас нова дівчинка появилась. Боже, яке дитя, ну робить все правильно.
Смішно. Прикольно.
Тетяна була на операції у лікаря, вони знімали контент. Він мені сьогодні дзвонив, каже, така у вас дівчинка хороша, каже, так старалась, так все класно зробила.
Реально?
Ми, каже, її не напугали нічим. Кажу, ні, вона вже, кажу, з досвідом була на операції. Ну, він дуже переживав, що вони вас налякали чимось. Каже, в нас там і скальпель був, каже, і вообще ми там таке робили.
Ні, все було дуже добре.
Хочу обговорити скоріше наш тиждень, який минув, і що у нас такого прикольного там було. Як на мене, треба почати з інженерного бога. Обговорити тему релігії. Те, в що вірять інженери. Інженери вірять...
Інженерний бог ти про себе рішив, да?
Ні, інженерний бог це захищає, і в нього є карма.
Продовжити.
І інженерна карма – це коли щось ламається, і ти думаєш, блін, а чого воно взагалі зламалось, те, що не повинно було зламати. У нас історія з тим, що в Житомирі десь пару років тому у лікаря зламався лазер, і ні на що було взагалі працювати. Вони попросили приїхати, я його відремонтував, цей лазер, там замінив. Ну, серйозна така поломка, він з 2008 року, він реально там вже служив вірою і правдою і відслужив. Ми його відремонтували, і я кажу, ну, дивіться, я з вас грошей брати не буду, там таке відділення було одне з, зараз вже зробили йому ремонт, але тоді прям відділення було в такому стані, одне з найстаріших, напевно, там відділень, які я бував, в яких. Але ви там, коли вам будуть якісь фінансування знайдете, то купуйте вже лазер у нашої компанії, і там ясно, що вам треба робити апгрейд, тому що на цьому вже працювати не можна. Проходить пару років, у них виділяють фінансування. Ми супер запускаємо проєкт, але проєкт саме на більш потужний вже. Тобто не просто літотрипсію, а вже якби робити щось більше, робити енуклеацію, там проєкт на 80-ватний лазер. Це окей, рухаємось далі. На якомусь етапі наш конкурент, Діма, привіт. Будеш дивитись, тобі відразу привіт. Молодець, насправді, знаходить цей тендер і вже на етапі, ну, там, вищого керівництва якогось, ну, умикає цей тендер з-під носу. У нас виграє тендер, привозять цей лазер, він 5 операцій робить і случається карма. Ну, судячи з помилок, досить серйозна якась проблема. Мені здається, або кристал, або дзеркало, або ну, щось таке серйозне. Не те, щоб я там злорадствував, але якась карма в цьому є. Прикольно, що воно спрацювало. Подивимось, як тепер вони сервіс будуть робити, заміняти цю всю штуку. Напевно, лікар думає, лучше б ми купили рейтинг. На цьому тижні у нас був аудит в Китаї в компанії Cooper. Там така прикольна фоточка є. Аудит – це сертифікаційний, що кожного року вони з України приїжджають аудитори за наш рахунок, перевіряють завод, дивляться, щоб там було все окей, і потім видають сертифікат на наступний рік, що у нас все сертифіковано. Ну і там фоточка така, що дві жіночки з України приїхали, і десь, напевно, 20 китайців напроти сидять за великим столом таким переговорним. Там, я кажу, напевно, кількістю вирішили задавити. Успішно пройшов аудит, ніяких, ну там велике виробництво, там десь 6 цехів, і це найбільший виробник урологічно розхідних матеріалів в Китаї. Там відвантажують, ну ми непогано продаємо, але я був у них на складі, я думаю, там наші замовлення, це як замовлення якогось великого госпіталя всередині там провінції Гуандун. І в них там склад величезний.
О, давай ще, вибач, ремарку, що вони там присутні, у них брендінг і дуже багато виробляється інших брендів на цьому ж заводі з цих же матеріалів, які, ну, в топі в Європі по лікарням.
Ну, давай.
Стенти точно.
Це контрактне виробництво, і насправді всі турецькі виробники це Китай перепакований в Туреччині.
Да.
Тобто вони знають це і Пластімед, і ще там декілька. Це насправді вони виробляють всі ці стенти, просто вони запаковуються вже в Туреччині, і турки тут продають. Завод там прям дуже серйозний. Дуже серйозний, я побував на ньому, то приємно вражений.
Угу.
Розумію, чому вони номер один. Не дарма. Так, розкажіть, що у вас?
Може я почати?
Да.
Да, будь ласка.
Так.
Цього тижня я їздила знімати операцію. Це була операція з урології. Коли я приїхала, перше, що мене вразило, що мене так тепло всі прийняли, мені зробили каву. А потім прийшов Ігор Михайлович, розповів історію лікарні, трішки про себе і повів мене до операційної. Перше бачила відкриту рану, тому що до цього операцію робили без неї. Трішки було не по собі, але дуже трішки. В цілому мені дуже цікаво було знімати процес, і я дуже вдячна Ігорю Михайловичу, що він мені все пояснював у деталях. Я розуміла, що зараз робиться, а не просто так тупо прийшла і зняла.
Бачив деякі, що він поки... Оце біленьке, це камінь на зінку.
Да.
Да.
Зам відділення також дуже приємна людина. Ми з ним домовилися ще там на кілька зустрічей інтерв'ю будемо брати. Тому цікавий досвід, рада, що потрапила.
Ну, ось ця успішна історія з цією операцією, в мене тепер, я коли з кимось спілкуюсь, з якимсь лікарем, то я дивлюсь на це з точки зору, так, от ми зараз обсудили питання, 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 і я думаю, тепер треба сказати, що а давайте ми до вас пришлемо нашого співробітника і якийсь знімемо контент. В общем, я вам запланую дуже багато турне по Україні.
Так. Супер, я чекаю.
Якщо хтось хоче, щоб Таня приїхала, зняла контент в лікарні, пишіть в коментарях. Я там...
Так, пишіть, я прийду і вам зніму.
Окей, що там, Саш, що покажеш нам?
Мені в силу професії тіктоки попадаються іноді дуже цікаві. Зараз я покажу відос, тільки я зразу зроблю ремарку. Це стосується нетрадиційної медицини, і я до неї не ставлюсь негативно. Отак скажу.
Не ставишся негативно.
Не ставлюсь негативно, тому що...
Тому що я за доказову медицину, я чітко, я ставлюсь негативно. Я знаю, що навіть і лікарі, які теж окей, їм окей.
Да, ні, я тут поясню, в мене досить чітко, що є нетрадиційні методи, які не відміняють традиційну історію. Пий трави, пий чай, я не врач, я знахар, збираю ці трави, пий, все, пожалуйста, це ж частково нетрадиційна медицина, нетрадиційна. Ну нічого поганого в цьому нема.
Ужас.
І в принципі, я вірю, що сила думки – це дуже така важлива штука в здоров'ї людини. Якщо чоловік вважає, що я там розіб'ю собі крашенку об голову, буду 40 минут так сидіти, і в мене пройде камінь в почки, і якщо він у нього правда пройде, ну на здоров'я, пожалуйста. Тому те, що не шкодить, я приймаю.
Ну окей. Я знаю, що є люди, багато людей, хто в такому форматі.
Да, тому, но я за доказову медицину теж, но це теж іноді має місце бути.
Таня, а ти що думаєш?
Поділи нас.
Ох, це дуже складно, бо я в цій сфері новенька, і мені, на щастя, не так часто доводилося ходити до лікарів. Але коли я чула про нетрадиційну медицину, мене це завжди відштовхувало. Якщо Саша мене переконає, то <laughs>
Зараз
Тобто
я повірю.
він покаже і переконає.
у вас не було в дитинстві історії, щоб вас батьки возили десь в 5 утра в село і там яєчком викатували якусь. Не було такого, да?
Ніколи.
Щось було. Моя сестра, здається, ходила лунатиком і щось таке там практикувала.
Угу. Ну ладно, це все окей. Ну те, що я зустрів, це просто крінж. Я включаю одну секундочку.
Чи є у вас медична освіта, яка підтверджує ваш фах унікального лікаря-рентген?
Так, я є дипломованим лікарем з вищою медичною освітою та багаторічним досвідом, маю офіційну ліцензію фахівця народної та нетрадиційної медицини. Ще раз хочу наголосити, я не ворожка, не медіум, а насамперед лікар з унікальними здібностями рентгенівського зору, які було підтверджено наукою. Мене неодноразово тестували в міжнародних клініках. Зі мною спілкувалися науковці, які надали підтвердження мого дару. Зі свого боку зазначу, я дуже спокійно ставлюся до цих тестувань, адже здібності мої унікальні, і люди мають повне право бачити підтвердження цього факту. Таких людей зі здібностями бачити органи у світі – одиниці, тому підтвердження мого дару цілком доцільне.
Чи
Я
Ну, в мене відчуття фейспалм.
спал лікар рентген. Увага, не рентгенолог, рентген.
Не КТ, не КТ, не МРТ, а саме рентген.
Я проникся її контентом, подивився багато. Вона каже, що вона з томографічною точністю визначає. В общем, вона не вміє робити біопсію і вона не вміє робити аналіз крові очима. Все остальне дуже легка задача.
Блін, Таня, ти знаєш, хто такий Кашпіровський?
Ні.
Оце молоде покоління, да?
Молодіж! Вона достатньо популярна, в неї 70 тисяч підписників в Інстаграмі.
Шарлатан.
До неї ходять відомі, мені невідомі, але якби якісь популярні ведучі. Співачка Альоша в неї була от з останніх зірок. Ну і там
Ні, я не знаю таке.
лікар.
Я знаю, хоч це знаю.
Це є Тарас Тополя, група «Антитіла». І це його дружина. І вона також співачка.
Перший раз чую.
Ну, до речі, що додає.
Ну, ні, Тарас Тополя я знаю. Тараса Тополю знаю, да. А що в нього є дружина, і вона теж співачка, взагалі.
Да.
Що додає професіоналізму цій жінці, що вона каже, що по фото і по відео я нічого не побачу, тільки особистий приїзд, і бачу я тільки біологічні організми людей і тварин. Тобто там двигун, подивитися, що там стукає, і колонка не працює, Bluetooth, вона не определить проблему, тільки органи.
Треба перевіряти. Думаю, що тільки так.
Вона, оце те, що не подобається мені, що вона противник стандартних методів. Вона каже, не йдіть на УЗІ, не йдіть на КТ, нічого не робіть, я вам от все сказала, і дала перелік рекомендацій, що вам робити.
Не йдіть і не перевіряйте мене, тому що ви підете, і там ніхто нічого не побачить і скаже, що за херня.
Да. Оце ця ж історія з біоенергетикою, да, біорезонансні точки.
Угу.
Тож в мене є коротеньке відео, я для наглядності зараз.
На апарат серйозний.
Ви мене часто запитуєте, як працює апарат біорезонансної терапії. Я вам зараз покажу це наглядно.
Як працює?
Угу.
На даний момент пацієнт тримає в руках електроди. На кожний збудник вибираю певний режим, який співпадає з частотою його хвилі. Резонуючи з ним, відбувається ліквідація або руйнація оболонки збудників, таких як вірусів, бактерій, грибків, кліщів або паразитів.
Тільки збудників. А працює від батарейок.
Я думаю, що це повністю аналогічно положити палець на USB роз'єм в комп'ютері і ждать графік. Вся магія відбувається, насправді, вона, я подивився також багато її відосів, вона видає дуже серйозну папку документів з графіками, з діаграмами, з тим, які органи не в порядку. І вся магія отут в процесі того, як ці графіки створюються, рисуються комп'ютером по заложеному сценарію. Ну, дуже багато хто вірить в цю історію і користується цим.
Слухай, ну вірять, взагалі у нас тут, коли хліба не корми, дай повірить в щось.
Ну да.
Якби у мене є багато запитань до цього, особливо там і коли святять водопровод якісь там дні, ну, в общем, езотерика. Езотерика.
Ну, теж, вся проблема навіть не в цій езотериці, а в тому, що вона каже, ви не йдіть до врача, зачем вам? Зачем вам тратить гроші, зачем вам кудись їздить? От вам аналізи, ваші результати, от вам лікарства, купляйте, пийте, все, ніяких проблем. Тому така ця історія опасна.
Напевно ж, воно все сертифіковане.
Є, конечно, конечно.
Клінічні дослідження.
Проведені в якомусь університеті 100% вони.
Добре, Таня, а що у тебе? Ти щось теж там підготувала?
Так, зараз покажу. Ну, по-перше, щодо того, що сказав Саша, це дуже крутий повод для хайпу. Можемо ми таке зробити, і буде в нас багато підписників, як там було 70 тисяч. Є свої плюси. А я зараз буду показувати аналіз інших профілів, які за тематикою схожі на наш.
Да?
Дану сторінку я взяла для хейту, тому готуйтеся.
Для хейту? Окей.
Так. Аккаунт медичне обладнання, медобладнання. Ну, почнемо ми з назви, тому що така довга назва, яку прочитати дуже складно, це одразу мінус для хейту.
Ну, зразу скажу, що ось ця історія з кружечками, з збереженими сторізами, вона окей виглядає.
Тут буде хейт.
Не знаю, що там далі буде. Ну, тут все по назвам структуровано. Ну, хоча теж гінекологія, лицо, мебель,
Зручно.
І лампа Вуда є там десь.
логіка назв, да, якась.
Ні, ну я згодна, що зручно, і, до речі, те, що номер телефону, це теж дуже зручно. Людина, коли зайде, вона зможе зателефонувати і свої питання задати. Це плюсик. Те, що медичне обладнання написано у назві, це теж круто, тому що людина при пошуку знайде цю сторінку. Але коли вона перейде нижче, нема особливо за що зачепитися, тому що ми зараз живемо в такий час легкого дофаміну, швидкого дофаміну, що людині цікаво дивитися рілсики, щось смішне, а тут у нас просто картинки, які збережені від постачальника. Звісно, якщо людина сприймає Інстаграм як сайт, то, можливо, вона і захоче тут щось купити. Але для таких карток у нас є сайт. Тому ми захейтили цей профіль. Давайте подивимось, що в нас тут ще є.
Тебе дуже добрий хейт.
Медична... <laughs> Добре, ну...
Жодного матюка не було.
<laughs> Як могла. Ні, насправді сторінка та дуже добрий приклад, як робити не треба. Наступний профіль Redmed Ukraine.
Стежить уже Владислав Бойко за ним стежить.
Так, це наші. Тут, по-перше, назва, вона зручна. Якщо людина захоче знайти цей профіль, вона це зробить. Назва в цілому запам'ятовується. Опис сторінки. Тут є і плюшки для клієнта, безкоштовна доставка від 10 тисяч. Далі в нас актуальні сторіс оформлені теж круто, тому що одна стилістика. Але тут знову ж така проблема, як і в попередньому профілі. Картки товару є, вони тут же є плюсик у єдиному стилі, Тобто тут люди вже постаралися, видно, що це сторінка, над якою працювали, проте, знову ж таки, нема відео. Це зовсім не інстаграмна тема, тому що для фоток у нас є сайти. Звісно, круто, коли є фото також, зараз ми перейдемо до цього. Ми знаходимо наш улюблений Kim Medical. Це для мене приклад сторінки. Тут чудово майже все. Чому майже?
Катя буде рада.
<laughs> Так, привіт, Катя, я тебе не знаю, але ти молодець. Почнемо з опису. Є такі фішечки, які викликають у людини довіру по типу 1000 плюс позицію наявності на ринку з 2003 року. Посилання на сайт – це теж дуже зручно, тому що Інстаграм – це платформа, яка зацікавлює людину, проте більшість продажів навіть через Інстаграм людина все одно робить, перейшовши на сайт. І далі в нас найцікавіше – це сам профіль з відео. По-перше, тут є не тільки відео, але й сам товар. Це дуже зручно, тому що користь і цікавість, вона поєднана.
Я вже ревную. Я вже ревную.
Ні, в нас крутіше, це я залишила, я зараз вам нашу сторінку покажу. Мені подобається, що меми, вони смішні, цікаві, але іноді мені здається, що десь перебір. Перебір з жартами. Це моя особиста думка. Давайте ми подивимось.
Отам, отам от.
<laughs> Що ти хотів?
<laughs> Я вже
Куди всі звернули увагу, оце відео.
щось там звернув на очі увагу там було.
Угу.
Ось ці, так? Давайте подивимось це відео.
Монополяр. Коагулятор.
А нам обов'язково так кожен раз брати замовлення? Ми медичне обладнання продаємо, а не операції робимо.
Треба ж на ділі перевірити. Так, давай неси всі бандажі, будемо зараз міряти.
Непогано, непогано.
Непогано, так. Мені дуже подобається, що всі ролики, вони динамічні, є жарти, тому люди можуть залишатися на цьому профілі навіть просто, щоб себе розважити. Подобається, що тут поєднана і користь, як я вже казала, ось, наприклад.
Недавно дивився це.
Тобто тут і огляди, і картки товару, і мемчики. Все як треба.
В них дуже вдалий SMM.
Останок подивимось нашу сторінку. Це найголовніше, що ми можемо подивитися.
Що ти вибереш з твоїх?
Що мені найбільше подобається? Нещодавно зробила пост «Чому ми?». Я їм задоволена, тому що він пояснює, чому наші клієнти мають обирати саме Maestro Medical.
Угу.
Ми постачальники медичного обладнання, які вже більше 8 років допомагають лікарям прокладати свій шлях до майстерності. Після покупки.
Ну і там далі плюшечки. Переходьте, дивіться, чому варто обирати саме нас. А тут у нас
До речі, я не знаю, Тань, можливо, це після твого, а може це Саша постарався, але ми Вроді як продаємо це крісло з електричним. От у нас там третє, да? Візок. Да, оцей. З електрикою, да. Саша, це кому бонуси?
Поки невідомо, невідомо.
Поки невідомо, да? Окей.
У нас було багато запитів на стіл, ось цей, коли я його виклала.
Це дуже популярна модель стола, їх часто продають в Viber і Telegram пабліках і продають дуже дорого. Неоправдано дорого. І в нас на нього хороша ціна, і він дуже зручний і функціональний, тому я думаю, такий стіл багато хто хоче.
Там змінюється висота.
Я пам'ятаю в той день, коли я знімала цей стіл, там була ще шафа, яку точно вже Саша замовляв.
Угу.
Да.
Ось це була вигрузка. В цілому, що я хочу сказати, підписуйтеся на наш інстаграм, скоро там буде ще більше всього цікавого. Ми запустимо таргет, у нас буде купу підписників, тому встигайте, поки ви ще в колі ізбраних.
Будьте першими, да?
<laughs> Так, будьте першими.
<laughs> Дякую, що показала. Ну, ти прям, да, наші соцмережі оживила, мені здається, у нас такі були вони, ну, як ми не намагалися щось там запустити таке більш-менш активне, то у нас так не виходило. Або фрагментарно, якийсь відосик залетить, а потім ми там забували це все.
Я вам хочу сказати, що для мене дуже невластиво з'являтися перед камерою. Я колись так невластиво, я вам цього ніколи не казала.
Не властиво. Я думав, це взагалі природнім шляхом якимось виходить. Що, пару анонсів ще хотів накидати, що у нас тут такого буде. Трошечки виторгували ми знижечку з Інновексом. Напевно, я не знаю, не відразу, ну десь з вересня, коли там прийде якась нова партія, можна очікувати невеличку знижку там буде на ендоскопи, гнучкі уретерореноскопи. Ну, побачимо там. Вони телефонували запитати, чи у нас закінчилась війна. От, я їм сказав, що капець, і вони кажуть, ну добре, тоді, якщо ми вже зателефонували, то напевно ми вам якось треба вам допомогти.
У нас, я опять переб'ю тебе, у нас на ендоскопи і так нещодавно було заниження ціни, тому ми, навірно, зараз, ну, один з найнедорогіших ендоскопів у нас в Україні.
Да. Угу. Найдоступніших, це 100%, я впевнений.
Найдоступніший,
Зараз у нас 30 тисяч гривень, да?
так, 30 тисяч гривень.
30 тисяч гривень, і я думаю, що це, ну, прям дуже конкурентна ціна.
І цистоскоп, який мега довго живе, при тому, що він товстий і з надіжними тягами, він теж коштує 3 копієчки. 12 тисяч 750 гривень.
3 копійки. Ну, смішно, колись люди називали ціни на уретероскоп там 17 тисяч євро. І всі такі, а, хороша ціна. Угу.
Угу.
Зараз кажеш, 30 тисяч гривень. О, або цей же цистоскоп ми теж продавали.
А раніше,
Я ще пам'ятаю, ми продавали за там 5-7 тисяч, ну, багаторазовий, да. А зараз, come on. Прям
да, раніше було 17 тисяч євро, я його на восьмій операції надламав, ще трьошка в ремонт, і от користуємося, все клас. І жили нормально.
угу. Спорний спор з портативним лазером. Ми завершили його включення в сертифікацію. Думаю, що пару місяців привеземо портативний лазер. Я думав, що він нікому не треба в Україні, що все ж таки всі звикли до цього форм-фактору, да, там, якби такого на колесах. Але виявляється, що є така можливість, ну, зацікавленість у лікарів з області їздити в райони, кидати лазер собі в багажник, приїжджати в районну лікарню, назначати собі, там, наприклад, операції на п'ятницю, да? Там, назначити 3-4 операції, приїхати зі своїм лазером в умовний, я не знаю, ну це якесь невелике повинно бути. До речі, мені здається, от, наприклад, в Умані, мені здається, нема лазера. Ну, може, я можу там помилятися, але досить велике місто, а вони всі їздять кудись. Не знаю, в Черкаси, напевно, я думаю, що ну, це Черкаська область просто. Виявляється, що є такий попит на ці компактні моделі. Це у нас виходить трошки, ну, це такий, як, що у нас, як воно, Соло, да, 35 Вт, цей кубик від Jena Surgical.
Угу. Да.
От, такі були, але у нас він буде супер доступний. Мені здається, що він буде просто, ну, реально там найдешевший лазер в Україні, гольмієвий. Доїде, подивимося, побачимо, але, ну, там попередній буде прям обвал ціни, я б це так назвав.
І скільки він буде по ватам?
До речі, по ватам там буде дві моделі, там можна замовляти або 30-ватний, або 40-ватний.
Угу.
Тобто там буде опція, я думаю, що різниця в ціні буде невелика, але є така опція, що і 40 Вт замовляти в цьому ж форм-факторі.
З нечіпованим волокном, все як ми звикли.
Не чіповані, да, для України все не чіповані, можна вкручувати все, що завгодно.
Угу.
Цікавий анонс, напевно, на жовтень ми будемо збирати якусь мега-команду.
лікарів, хто хочуть пройти навчання і вести всіх в Китай. Партнери в Шанхаї запрошують і обіцяють організувати там і з англомовним лікарем навчання, і обіцяють екскурсію по заводу, і обіцяють екскурсію по місту. Ну, прям така програма серйозна. Плюс від мене, я там теж трошки в Китаї бував, і я думаю, що теж можна буде корисне з цікавим поєднати і все ж таки десь там якісь китайські села, якісь екзотичну їжу спробувати. Тому на жовтень, хто хоче, пишіть мені або Саші, будемо обговорювати, як вас включити в турне і з'їздити з нами в Китай. Я думаю, що це буде прям якась незабутня поїздка. Все, що було в Шанхаї, залишається в Шанхаї.
<laughs> Телефони залишаються в готелі мобільні, йдемо без інтернету.
Такі анонси, і плюс, я думаю, що ми щотижня зможемо так невеличке це відео записувати, тому приєднуйтесь, підписуйтесь на наші соцмережі, будемо скидати всі ці цікаві і новини, і все, що пов'язано з медициною, з медичним обладнанням. Тому десь там підписуйтесь, побачимось. Всім дякую, було дуже класно провести цей созвончик.
Дякую, гарного дня.
Да, всім гарного дня.